Всім привіт! 7 липня. Загрузили знову огірком. На цей раз розклали сідушки. Коротше, запхнули в Таврію 204 кіла. Ось ще тут у нас огірок. Ось так. Коротше, їхати будемо так, бачите, якось, коротше, трошки нагнуті. Бо, ну, багато таки для такої машини. Коротше, побачимо, яку нам утулять сьогодні ціну. Чи 25, чи 20. Але 200 кг здамо. Ось так. Коротше, далі буде. Всім пока.